Привіт, діти! Я рада вас знову бачити та хочу з вами пограти. Давайте пригадаємо кольори. Червоний, синій, жовтий, зелений. Перевіримо, як ви запам'ятали кольори. Покажіть, де зелений колір? Вірно, це зелений. Синій колір. Вірно, це синій. Покажіть червоний колір. Вірно, це червоний. Покажіть жовтий колір. Вірно, це жовтий. Здається, сонечко вирішило з нами погратися. Подивіться на сонечко, якої воно форми? Сонце круглої форми. Це круг. Давайте запам'ятаємо цю фігуру. Круг. Схожий на сонце. Немає кутів. Ой, а ось і хмарка приплила, і вона до нас принесла дощик. Після дощика на землі залишилися круглі калюжі. Синя, жовта, зелена, червона. Давайте допоможемо краплинкам знайти їх калюжі. Це зелена краплинка. Знайдіть калюжу такого самого кольору. Відправимо краплинку у її калюжу. Наступна краплинка синього кольору. Знайдіть калюжу такого ж самого кольору. Відправимо синю краплинку у синю калюжу. Наступна краплинка червоного кольору. Знайдіть калюжу такого ж самого червоного кольору.
Відправимо червону краплинку до червоної калюжі. Залишилася одна краплинка жовтого кольору. Знайдіть калюжу такого ж самого жовтого кольору. Відправимо жовту краплинку до жовтої калюжі. Які ви молодці! А давайте ще раз пригадаємо, якого кольору калюжі? Якого кольору калюжка? Синя. Ця калюжка якого кольору? Жовта. Якого кольору ця калюжа? Зелена. А якого кольору ця калюжа? Червона. А давайте ще згадаємо, якої форми калюжа? Вона кругла. Вона як круг. Як цікаво та весело з вами гратися. Я дуже вам вдячна. А в мене на сьогодні все. До побачення!